Друзі, вітаю на Обоз Ток. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про енергетику, на енергетичні теми. Мій гість сьогодні – це Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Спасибі, що підключилися, спасибі, що знайшли час. Пане Олександре, пропоную от із чого розпочати. Як відомо, у Києві понад шістсот будинків залишаються без тепла. Це офіційна інформація від мера міста. На що мусять сподіватися та з технічної точки зору ці люди? Чи можуть підключити їхні будинки в подальшому до тепла до завершення опалювального сезону? Чи це вже зробити складно? Чи у всіх індивідуальна ситуація? От що розуміти мусимо?
Ну, дивіться, майже всі ці будинки – це район, який опалюється з ТЕЦ шість в Києві, і фактично немає альтернативних джерел тепла. А я сподіваюся, що першого-другого лютого тепло з ТЕЦ шість щонайменш в мережу піде і, відповідно, почнуть підключати окремі будинки. Це займе час, це буде непросто, особливо якщо дійсно прийде знов похолодання і знов знизяться температури, то, звісно, це не буде миттєвим процесом. Але е, я думаю, що перспектива отак виглядає, що в найближчі два-три дні тепло повернеться.
Оптимістичний сценарій. Пане Олександре, зараз з'явилися, принаймні в Києві цифровому, індивідуальні графіки відключень, і кожен може себе знайти, от хто мешкає в столиці та або гості столиці, може знайти свою адресу в додатку, подивитись, який там тимчасовий графік. Чому з'явились ці індивідуальні графіки, так? Як вони змінюють ситуацію, та, чи вони полегшують, чи розвантажують систему? От яка функція цих індивідуальних графіків?
Е, ну, функція цих графіків – інформувати людей, коли в них буде електрика, а коли ні, тому що, ну, об'єктивно дуже складно жити, взагалі не розуміючи графік постачання електроенергії. І тут досить великих зусиль доклали фахівці ДТЕК «Київенерго», як я розумію, і споріднених компаній для того, щоб, в принципі, створити цей інструмент, коли люди зможуть бачити графік для свого конкретного будинку. Це важливо. Тому, ну, я оцінюю це як дуже позитивний е, крок, але, безумовно, до повернення до планових е, черг, до нормального графіку роботи енергосистеми, ну, я думаю, що десь півтора-два тижні роботи для того, щоб в Київ повернулись нормальні графіки.
Так, я маю на увазі, зрозуміло, що графік потрібен, щоб хоча б якось планувати життя, просто до того, що раніше були черги, а зараз вже не черги, а саме адресно, по кожному будинку інформація.
Ну, фактично, то вона була і раніше по кожному будинку, і кожний будинок просто знав, яка черга віднос-, до якої черги він відноситься. А що стосується, чому зараз так, тому що дуже різні умови в різних частинах Києва, на різні пошкодження енергосистеми і, відповідно, різна здатність мереж доставити електрику в різні райони. Тому зараз дуже складно визначати чергами, і був розроблений цей алгоритм персоніфікований, по суті.
Так, пане Олександре, я думаю, ви бачили в мережі днями, принаймні в моїй інформаційній бульбашці на платформі Facebook було багато таких дописів апокаліптичних про ситуацію в Деснянському районі столиці, зокрема про Троєщину, та, яка зараз без опалення. Почали люди писати, мовляв, є ризик замерзання каналізаційних труб, що навіть до такого може дійти. З технічної точки зору, чи можлива така ситуація? Що мусимо про це розуміти?
Ну, давайте розпочнемо з того, що е, зараз робиться все можливе, щоб повернути все-таки тепло, не створювати е, ситуацію, коли там додатково щось замерзне. Чи є складна ситуація? Об'єктивно є складна. Чи ризикують там труби, в тому числі каналізації, замерзнути в умовах морозів? Безумовно. Ну, якщо знов буде особливо мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, чи може бути така ситуація при відсутності опалення? Може бути, ну, це об'єктивна реальність. Але я думаю, що все-таки тепло повернеться і люди отримають нормальний, більш-менш нормальний режим.
Так, пане Олександре, а як з тими будинками, з тими квартирами, де ми теж бачили ці відео, де сталися пориви труб, на жаль, є такі, що з ними, чи можливо їх ремонт на даному етапі, чи це вже чекати до весни от, для якихось ремонтних робіт?
Та ні, ну, їх ремонтують, розморожують, вирізають пошкоджені участки, замінюють їх. Це, ці роботи ведуться, але тут питання в тому, що, звісно, не вистачає фізично бригад, не вистачає фізично людей на те, щоб одночасно всюди вести ці роботи. І, відповідно, ті бригади і ті люди, які задіяні зараз в цій роботі, вони вимушені, ну, буквально на розрив працювати. І дуже складно зараз знайти фахівців. В Києві працюють в тому числі бригади з різних регіонів України зараз для того, щоб допомогти швидше відновлювати опалення в таких будинках, де є технічні аварії з самих різних причин. Десь там було потрапляння в будинок дрона, він пошкодив е, систему опалення, е, складна ситуація. Десь, е, ну, умовно, в квартирі ніхто давно не жив, і власники, е, які давно не відвідували квартиру, залишили вікно відкрите. І там просто вимерзло все. Є і такі ситуації. Тобто, на жаль, є багато різних складнощів, які виникають в ситуації морозу і відсутності опалення. Тут просто об'єктивно є десятки різних, часом абсолютно несподіваних ситуацій, які доводиться потім усувати, ремонтувати, відновлювати, але ну сто відсотків, що ніхто не буде чекати до весни, і робиться все можливе, щоб швидше відновити.
Та, пане Олександре, часто Київ порівнюють з Харковом, ну, принаймні в інформаційному просторі, і кажуть, ось дивіться, в Харкові там менше відключення, ніж у Києві. А чому так? Та чи доцільно порівнювати досвід?
Тому що, слухайте, Харків – прифронтове місто, в якому Кабінет міністрів заборонив відключати електрику.
Так.
Ну, себто є адміністративні рішення, що навіть в умовах дефіциту електроенергії Харків не відключають. Тому порівнювати Київ і Харків в цьому сенсі, ну, абсолютно дивно.
Так. Якщо говорити про саму підготовку до опалювального сезону, чи можемо ми сказати, що десь щось не доробили, могли зробити більше, могли заготувати більше, могли підготуватися якісніше, могли установок когенераційних підключити більше? Чи в тих умовах, яких ми були, було зроблено максимум? От як ви, як ви собі бачите?
Слухайте, ну, завжди можна зробити більше, і майже завжди можна знайти багато пунктів, які не зроблені. Да? Ну, це об'єктивна реальність. І так само в підготовці України до обстрілів цього року є маса пунктів, які не зроблені. І не доставили генерації, і не доробили резервне живлення, і, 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 і. Ми можемо зараз дуже довго говорити про те, що не було зроблено. Не було зроблене з самих різних причин, не останніми з яких є і Міндічгейт, і загальна розслабленість після того, як ми нормально пройшли зиму двадцять чотири двадцять п'ять і літо двадцять п'ятого року було відносно простим. Да? Тут багато різних факторів, які призвели до того, до чого призвели. В тому числі дуже часто люди, які безпосередньо відповідали за підготовку до можливих негараздів, отримували відповідь від тих, хто відповідає за фінанси. Дивіться, все нормально, ви чого знов за грошима прийшли? Ви ж просите щось незвичайне, ви ж просите зробити якісь фінансові витрати дуже великі, які знадобляться тільки якщо буде аварійна ситуація, а нема аварійних ситуацій, все ж добре, чого ви? На жаль, ця загальна розслабленість зараз в тому числі дається в знаки.
Та, пане Олександре, також чую від скептиків, що, мовляв, доставили когенераційні установки від наших європейських партнерів, але не підключили. Знову таки, якась бюрократія, ще чи якийсь фактор людський, так? Чи дійсно це так, чи дійсно є ці установки, які привезені, але не підключені?
Величезна кількість, ну, величезна це, мабуть, не занадто потужне слово, але з того, що привезли і е, розсіяли по регіонах, ну, я думаю, що половина так точно не підключена. З дуже простих причин, тому що, по-перше, донори не дуже думали, як вони дають і що вони дають, а коли ви даєте установку, яка, ну, там, умовно коштує мільйон євро, а встановити її коштує ще мільйон євро, а громада просто не має цих коштів. Ну, нема, в громади інші пріоритети є, да? І громада, чесно кажучи, теж розслаблена і думає, що ну не відключали ж останню зиму, добре все було, чого там напружуватись, да? А треба потратити великі гроші, а можливо нічого не станеться, і ми їх потратили просто так. Ну, на жаль, я знаю таких рішень дуже багато. Тому це знов-таки частина загальної картини.
Та, як вихід, завжди говорять про розподілену генерацію, як вихід для України, та, як порятунок. А що потрібно зробити для того, щоб ми вийшли на цю розподілену генерацію? Типу, відійшли від цих великих ТЕЦ, а перейшли на, на розподілену генерацію?
Ну, по-перше, більша частина людей, яка про це говорить, погано розуміє словосполучення «розподілена генерація», але, ну, це деталі. Насправді, без залучення іноземних інвесторів, без залучення приватних інвестицій ми не зможемо відбудувати електроенергетику і теплову енергетику. Це об'єктивна картина. Нам для того, щоб їх відбудувати, треба щонайменше, щонайменше дев'ять мільярдів євро інвестицій в потужності різного роду газоспалювальні по великих містах, щонайменше. А їх ще треба захищати, а їх ще треба знайти, як встановити, підвести до них газ і забрати в них електрику. І це теж великі інвестиції. Тому ем, тут е, справа не на один рік і не на два роки. І загальний процес відбудови тих потужностей, що, по суті, нами втрачені, він займе багато часу. Він займе кілька, е, е, щонайменше п'ять-сім років. Це об'єктивна картина. Тому е, казати, що от зараз там всі побіжать, встановлять газопоршневі двигуни чи ще щось, і це буде чарівна паличка, нема чарівних паличок, не існує. Є велика робота для того, щоб відновити стабільність енергопостачання, стабільність теплопостачання, і цю роботу, ну, будемо робити, що залишається.
Та, слухала інтерв'ю, велике інтерв'ю «Українській правді» пана Кудрицького, і він говорив, що от те обладнання, яке привозили, зокрема від партнерів, часто навіть не знали на місцях, як встановити. От банально бракувало рук, бракувало фахівців. Чи відомо вам про такі факти?
Багато, але це ж питання грошей. У вас є гроші, ви знайдете і фахівця, і руки. Нема грошей, ну не знайдете ні фахівця, ні рук. Бо, ну, дійсно, в більшості громад своїх якихось е- можливостей технічних немає. Їм треба наймати когось, хто виконає цю роботу. Але найняти когось, не маючи грошей, неможливо.
Тобто питання суто в грошах.
Ну, питання і в грошах, і в менеджменті, і в управлінні, і в тому, що не треба роздавати випадковим чином генеруючі потужності, а треба щонайменше розуміти, що вони будуть встановлені, і відповідні зобов'язання на себе місцеві люди беруть, і вони здатні виконати ці зобов'язання. Це, це більший комплекс питань, ніж просто купити якесь обладнання, привезти і на площадці залишити. Ну, значно більше. І сума, яка необхідна, щоб обладнання, а, встановити, а, б, захистити, бо ми ж з вами розуміємо, що зараз просто поставити обладнання означає, що його просто розіб'ють. То це сума, там, вартість обладнання – це третина загальної суми. Ну, в кращих випадках сорок відсотків. А все інше треба десь взяти. І величезна кількість випадків, коли люди просто не знали, де взяти ці гроші.
Так, пане Олександре, а оці когенераційні установки, про які ми говоримо зараз багато, обговорюємо, вони можуть лишитися надовго, та, як альтернатива? Вони, я так розумію, працюють на газу і доволі потужні.
Да, безумовно. Тут мова йде про встановлення потужностей, які будуть працювати, ну, там, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років. Тобто це не щось як генератор на сезон. Ні, це солідне, потужне обладнання, яке створене для того, щоб багато років працювати максимально ефективно.
Так. А в нас є країни, у яких ми можемо запозичити досвід, та, на яких ми можемо орієнтуватися, референси, чи ні?
Немає. Немає жодних країн в світі, які б були під такими атаками і були з такими втратами і одночасно з такою стійкістю, як Україна. І тут, на жаль, жодних прикладів в світі я не знаю.
Та, мусимо бути першими, мусимо прокладати цей шлях. Пане Олександре, а якщо говорити про імпорт, так, чи може це бути порятунком, імпорт електроенергії, якої нам бракує? Чи ми говоримо про такі об'єми, які неможливо закрити імпортом? Я маю на увазі дефіцит настільки великий, що імпорт не врятує.
Ну, на жаль, повністю не врятує, хоча ситуацію він, безумовно, пом'якшує. І загальний обсяг імпорту в нас два гігавати чотириста п'ятдесят мегаватт. Це фізично максимальний обсяг, який ми можемо е, саме імпортувати. Е, це приблизно е, ну, десь п'ятнадцять відсотків від загального споживання зараз в країні. На жаль, дефіцит складає більше тридцяти відсотків, ближче навіть до сорока. Тому повністю перекрити дефіцит електроенергії, щонайменш в морози, ми точно не можемо.
А збільшити імпорт можливо, чи це фізично неможливо, чи знову впираємося в гроші?
Ні, ну ми зараз фізично нічого вже розширити далі не можемо, тобто ми повністю фізичні параметри використовуємо, які в нас наявні. Іде будівництво щонайменш двох додаткових ліній, які розширять можливості з'єднання з європейською енергосистемою десь до чотирьох з половиною гігават. Але ну, тут мова йде про два-три роки роботи щонайменше, тому якби короткотерміново це нам зараз не допоможе.
Так, ну і, власне, про болюче запитаю, про платіжки. Нерідко чую теж от в своїй бульбашці, що платіжки, попри відключення, не змінюються. От як було, нарахували там таку кількість кіловат і така вартість, так і є, хоча є відключення. Чим це можна пояснити?
Дивіться свій лічильник. Ну, у вас же лічильник в квартирі є? Є. От і дивіться. Він чітко показує, за що ви сплачуєте. Там, ну, дуже складно щось придумати і якось вам е, щось зайве виставити. Тобто саме електроенергія є продуктом, який найкраще обліковується, і у вас є об'єктивна інформація, скільки ви спожили.
Тобто в ці години, коли з'являється світло, ми настільки інтенсивно користуємось електроприладами, та настільки інтенсивно підключаємось і заряджаємось, що, виходить, компенсуємо ті години, які ми не мали електроенергії.
Да, заодно часто спалюємо запобіжники, е, кабелі в будинку, псуємо частково розподільчі мережі цим супернавантаженням, і це, на жаль, відбувається зараз в великих масштабах.
Так. Пане Олександре, підсумовуючи, от ви сказали, що нам потрібно, щоб вийти на стабілізаційні графіки до півтора місяці, правильно я запам'ятала, та? На початку ви сказали таку.
Ну, насправді, для того, щоб просто вийти на графіки, за умови, що не буде якихось суператак і П П О матиме достатньо ракет для того, щоб збивати те, що летить, то в Києві, я думаю, що на звичайні графіки можна за пару тижнів вийти.
Так. А чи можемо ми говорити, що, наприклад, умовно, навесні ситуація поліпшиться, буде тепліше на вулиці, та не буде потреби в опаленні, і нам стане легше?
Ну, на Навесні буде кілька параметрів. По-перше, скоротиться споживання, тому що стане тепліше, температура буде більш комфортною і споживання об'єктивно скоротиться. Одночасно включиться в якомусь вигляді сонячна генерація і більше зможе генерувати е, великі гідростанції. Тому я очікую, що дійсно в березні, в квітні, в травні ситуація буде сильно комфортніша, але знов-таки це сильно залежить від того, як ми будемо здатні протистояти атакам.
Так, на жаль, наш ворог нікуди не дівається і продовжує бити по цивільній та енергетичній інфраструктурі. Це є так. Спасибі вам, пане Олександре, за вашу експертизу, за цю розмову.
Дякую.
Дякуємо. Глядачам Обосток нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це запорука нашої роботи. До зустрічі.